Для чого лаврі стіни? Щоб захищатись, щоб захищати це місце, на яке дуже довгий час полювали вороги. Колись тут побував сам Іван Мазепа, і йому воно настільки сподобалося, що він думає: я не маю права не захистити його. Саме тому він виділяє близько мільйона золотих монет для того, щоб побудувати кілометр справжньої фортеці. Лавра оточена стінами, які дуже довгий час захищали її та оберігали. І за моєю спиною знаходиться одна із веж цієї фортеці, яка називається Годинникова. Ви скажете: Максим, так а де ж тут годинник? А я відповім, він тут колись стояв. Він тут був. Але зараз його немає. І я скажу більше, тут колись навіть був дзвін, подарований Мазепою, якого так само зараз немає. Чому? Тому що Петру І Мазепа невигідний. Він хотів стерти повністю пам'ять про нього. Він хотів, щоб нічого про нього не залишилось, жодної згадки в історії. І завдяки Мазепі нам вдалося врятувати Києво-Печерську лавру. І нині вона слугує справжньою скарбницею України. А для того, щоб дізнатися, що Іван Мазепа зробив на цій місцевості, ви можете перейти на мій канал і дізнатися самі.